Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електричний гайковерт. Це потужний інструмент, призначений для професійного та домашнього використання. Його безщіткова технологія забезпечує вищу ефективність, триваліший термін служби та знижений рівень шуму під час роботи. Цей гайковерт сумісний з акумуляторами Makita, що робить його універсальним інструментом для різних завдань. Він ідеально підходить для зняття та встановлення гайок, що особливо корисно при ремонті автомобілів, складанні меблів чи виконанні будівельних робіт. Ергономічна рукоятка забезпечує зручний хват та комфорт навіть при тривалому використанні.